Чому в неділю не можна, не працюють сміттєвози в Києві? Я от це досі не можу. Кажуть, що закритий полігон, в неділю не приймаю.
Слухайте, давайте я вам, ну, ви з такою неприємною людиною зв'язалися, я буду розповідати неприємні речі.
А чому?
В нас шостий полігон, це, це будівельне сміття, він аварійний, він закритий, арештований прокуратурою, зараз він на майже не працює.
Давайте, давайте.
Тому, до речі, негабаритне сміття по району, по вашим дворам зараз буде зростати, або вже виросло, або він не працює, по-моєму, два місяці зараз.
Не габаритно, ви маєте на увазі, оце все ж.
Ну, меблі, там якесь сміття, там кирпичі якісь, там, то сьо і так далі.
Угу. Я зрозумів.
А, до речі, зараз немає, не створили за одинадцять років альтернативи.
І альтернативи йому немає. Окей.
І, до речі, зараз ці, ці прильоти, ці будинки, які розвалюються, це також треба кудись вивозити, його не можна залишати.
Угу.
Треба шукати людей, треба зачищати, це все бетон, це все якийсь будівельний...
Переробляти кудись.
Да, ну, нема такого, ніхто не переробляє, забудьте про це.
В Ірпені запустили таке переробку.
Ну, може, треба об'єми дивитися.
Але це ж не в таких, да, обсягах.
Да, це ж, це ж така історія. І друге, п'ятий полігон на цих, на Ново-Гореничах, по-моєму, да, він знаходиться. Також аварійний, е, висота вже дев'яносто метрів.
П'ятий полігон — це типу загальний, да, полігон?
Це загальний мусор. дев'яносто метрів – це гора мусора, що ви розуміли. Це три дев'ятиповерхівки одна на одну, які стоїть. Е, там вже і гази, і оця вода, і це все стікає вниз, оце все сток. От, ну, це, це такий кошмар.
Ой, ну, смакота.
Це сморід, це окрема історія. Вбивається цілий регіон, і альтернативи п'ятому регіону е, е, також немає.
Угу. Звалище. Угу.
Нічого ніхто не зробив. Хоча під столицю Києва, під бренд мера можна було зібрати всі гроші світу на мусоропереробний завод, на нові полігони, на співпрацю з агломерацією.
Ой, божечки, божечки. А якщо ви кажете, така кількість е, цих полігонів от в Києві, яку то частину вивозять, щось навіть на заводі енергії спалюють. Яку там малу частину спалюють?
Ну, там, умовно, п'ять відсотків, десять відсотків. Херня.
М-да.
І при тому треба зануритись у...
Тобто нас потенційно, якщо е, це нас чекає колапс.
У нас аварійне місто по мусору першому, мусору другому і каналізації.